Давайте тепер подивимося вкладку «Словник». У цьому розділі зібрані всі терміни, поняття та дати, які треба знати до ен ем те. Це дуже зручно використовувати перед самим тестом, як шпаргалку. Можете створити по цим текстам шпаргалку і подивитись. Натискаєте на слово, і ви можете це вивчити. Можете обрати режим. Ось ці поняття. І ви можете додати в тих, що знаєте, або ті, що вивчите пізніше. Ось ви обрали легкий рівень і можна обрати експертний рівень.